Вітаю вас, дорогі глядачі. Мене звуть Роман Кравченко. Це означає, що ви знову на YouTube-каналі «Хай клює». 4 травня, і сьогодні я заїхав дуже далеко. Ви бачите суцільні кущі, знову поперло мене куди світ за очі. Сьогодні не один, сьогодні з Вовчиком Олефіром. Пробуємо сьогодні половити. Ловимо десь з 11 години дня, тобто не з самого ранку. Місця вийшло зайняти. Трохи така здичавіла місцевість. Я тут вперше і скажу, я був вражений відразу берегом Дніпра. Мені дуже сподобалось. Вовчик не вперше, саме він мене сюди покликав, саме він порадив тут спробувати. Тим більше, що сьогодні ми так порибалити хочемо з власне задоволення, нікуди не поспішаючи, і випробувати деяку нову тактику, яку, я думаю, що все ж таки змушений буду, зважаючи на розмір риби в цьому році, використовувати. Тому, друзі, показую і розповідаю відразу, де я, що я і як ми тут облаштувалися. Бачите хащі, але дорога недалеко. І, о чудо, але ми серед Києва. Так, ми на Трухановому острові. Дібрались нарешті сюди. Тут дуже гарні, як з'ясувалось, місця. Це не переймайтесь, бо був дощ, тут мої речі. Це тут на березі було. Але от так розміщений я. Ось такий класний, дуже красивий берег. Мені особисто дуже сподобалось. Бачите Труханів острів. Напроти набережна, північний міст. Все видно дуже класно. Це хтось попередник мій залишив відерце з кормом. Там все вже злиплось. Тому пробуємо сьогодні. Ви бачите, у мене два вудлища. Зараз розповім, чому два, але почнемо по порядку. Містечко моє все як завжди. Корм сьогодні у мене просто злипається. Спеціально зробив для того, щоб врешті-решт спробувати піймати будь-менш якусь адекватну рибу. А що ловиться, ви далі побачите обов'язково. Ну, по насадках пінка, опариш, мотиль. Мотиля практично не використовую. Ловлю або на пінку, або на опариша. І він ніби щось дзьобає. Я поки знімаю відео, поставив спеціально 4 опариші і вже щось дзьобає. З 11 рибалимо, зараз бачите 12:28. Ось що мене на лічильнику показує. Але лічильник так, ставив, інколи натискав, інколи ні. І відразу бачите попапи. Тому так, оте вудлище в мене сьогодні на класичний флет. Зараз покажу і розповім. Перше, фідер класика 3,6 Daiwa Endzone до 100 і катушка теж Endzone. Хтось дзьобав. Ну, побачимо, хай дзьобає. Тут використовую, як завжди, різні насадки, різні повідці, але потім більш детальніше розкажу. Тут вудлище для флету, Daiwa Endzone Z 3,6 до 80, двочасне.
І катушка Daiwa TDR на жилці. Незважаючи на те, що це Дніпро, на жилці. Ну і вже під час ловлі покажу безпосередньо сам флет, що як і до чого. Ось таке гарне містечко. Ну, взагалі, тут супер. Вовчик каже, що минулі роки тут уже і лящ наприкінці квітня клював. Тому по великому рахунку маємо цього разу щось спробувати. Ну, а далі буде видно. Тому зараз покажу, як Вовчик розмістився. Ходімо через кущі відразу. Він розповість, чи вийшло в нього щось піймати. Доволі пасмурно сьогодні, вже дощ був. Ми дощ пересиділи, не сильний, але, дякувати Богу, сильного вітру немає. Так, йдемо вниз. Тут вільне місце, але дуже класні місця. І доволі глибоко, тобто декілька дистанцій, все чітко відчувається. О, Вовчик якраз закидає. Флет чи класика? О?
Класика. Я трошки переставив.
На тобі мікрофончик.
Ну, всім привіт.
Ще рано. От тепер вже можеш казати всім привіт.
Всім привіт.
Бачите? І Вовчик на дві, це він мене сюди припер, але я взагалі, я кажу, від цього місця я в шоці. Дуже красиво, дуже класно, це просто бімба. Так, ну розповідай, чого саме це місце? Он Лена теж привіт, помахай всім. Таня тебе побачить. <laughs> Чого саме це місце? Що тобі тут подобається?
Ну, все.
Ти тут часто рибалиш.
Все подобається.
Що по рибі?
Зараз не дуже, зараз мілка густяра, плотвичка. Ну, тільки що гарну плотвичку зловив. А взагалі тут все є: лящ, карась. Ще просто трошки рано, мабуть.
Ну ось Вовчик взяв садок спеціально, щоб ми туди лящів, карасів складували, але бачите, що садок на березі, це так трохи зарано, але ви бачите, садок поки що на березі.
Да, але.
Але ми впевнені, що ну, будь-який рибалка до кінця вірить в те, що от зараз могло 10 років не клювати, а саме цю секунду клюне здоровенний карась або лящ, правильно?
Так.
Інакше б ми тут би на березі не сиділи. Так, два вудлища, дві катушечки. Бачу, вудлища в тебе якийсь флагман, да?
Та, це трошки вигулюю налегке.
Те, що старі моделі якісь. Ну, я бачу Трегарон і Монтерей.
Да. Ну, а то раритет.
А це Ніндзя і
ТД фідер.
ТД Фідер. Так, зрозуміло, показуй, що на столі в тебе.
А на столі трошки пінки, трошки вже подгулявшого опариша.
У Вови на робочому столі, я його завжди називаю, він мав би бути якимсь художником або цим, або басні якісь писати, бо в нього завжди творчий безпорядок.
Та я столика сьогодні не взяв, ще й дощ.
Да, це я вже років 6 це чую кожного разу. Те, що ти знайдеш отмазку, я це навіть не сумніваюсь.
О, поки ми ходимо, Вовчика клює. Ну це вже, мабуть, сазан.
Та ні, це щось.
Ні-ні-ні, це сазан.
Нема.
Нема? Та мільйон таких клювань. Ну, все скромненько, так?
Так.
А на флет який попап ставиш?
Вафтер ставлю, навіть не знаю який.
Те, що ми на шлюзі ловили чи ні?
Так.
Ну, ага.
Отакий. Кравбері. Чи що там? Чи стравбері.
Strawberry. Полуниця.
Щось таке.
В перекладі з англійської. Повідець який?
На мою думку, їй байдуже.
80? Ну, я теж так думаю. Повідець 80? Ну, плюс-мінус. 70.
Плюс-мінус, да, десь так. Це старі повідці, які я вже на спорті не використовую, а так на звичайних рибалках добиваю їх.
Дві пінки. На одну пінку одного опариша або з мотилем взагалі просто знищує моментально, а все інше ще може трошки подзьобати, так?
Так, ну трошки на опариша чогось зовсім не хоче.
Але
От я опариша ставив.
мене клює на одного опариша.
Ні, ну на одного цього, якщо ставиш уже два, взагалі все завмирає.
Ось я зараз, поки знімаю, поставив 4, проходив і мене вже щось дзьобало. Я думаю, там вже касатка якась, ну, може, дельфін маленький вже сидить. Ну, дельфіна відпустимо, якщо касатку, то заберемо.
Ні, ну зараз мілка риба, її можна наловити дуже багато. Без будь-яких.
Та я задовбався, ти закидаєш, я закидаю на дистанцію 43 метри, два закиди, коротше, зразу клює. Думаю, о, ближче стану, 33, зразу клює. Але на 55 трошки глибше, туди флет закинув, десь, мабуть, за 60 навіть. Але плюс-мінус, я думаю, там чудес не буде. Да?
Я теж трошки йшов далі, за бровку на глибину, тому що тут трошки ближче, ну, взагалі, на все зразу. Ну, я знову ж, в залежності від цілі, сьогодні хочеться половити чогось побільшого.
Але вже варто пробувати.
Щось.
Місця взагалі класні.
Ось воно вже там довбає його, чи сидить уже.
Тому і лящ буде, ну давай. Тут скоро має підійти лящ, якщо лящ підійде, то взагалі тут супер буде. Але вночі, я впевнений, і тут уже клює, тут риба тут є. По глибинам я впевнений, що вночі, бо вночі ловлять часто, вона 100% є. Але вночі то зараз не можна ловити вночі, і це треба дуже кріпкі нерви мати. О! Big fish сьогоднішній, ні?
Ні, ні, тільки що плотвичку гарну піймав, а це зовсім щось.
Ну, це така типова плюс-мінус середня рибка, так?
Так.
Все, тому я йду до себе, побачимо, як ловиться, що ловиться і які способи ми використовуємо. Ну і дай Бог, побачимо якогось здоровенного мордатого карася чи здоровенного ляща. Трохи дали рибі поклювати, побачимо. 4 опариші, це хвилин 15 стояло.
Ну, ось із 4 один залишився. Хтось дзьобав-дзьобав, так і не додзьобав. Годівничка 60 грамів. Он корм я забиваю, він, щоб ви бачили, він просто злипається, він, ну. <laughs> Тобто тут уже от спробуємо насадочку яку. Давайте одного опариша, але по гачку. Повідець десь 60 сантиметрів. Отак по гачку його одягли. Трохи по-рагульному, але нічого. 43 метри.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say.
А ось флет у мене простояв вже 53 хвилини. Зараз якраз я його дістану.
Yeah, I'ma do it my way.
О, відразу, дивіться, поставив відразу. Це для тренувань просто бімба локація. Отакий кракен здоровенний риб клюнув за 5 секунд. Але глибина десь близько 7-8 метрів, тобто там не мілко, там гарна глибина. Мушля на дні. Знову одного опариша.
Cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future. We all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the
What you say? Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Контакт був, в принципі, відразу, але я трошки почекав. Може, і в судак схопив. Зараз зробимо наступним чином. Зараз я поставлю три опариші і дістану флет. І поки перекидатиму флет, побачимо, що риба робитиме з опаришами. Три отакі. І оцей недогрижений. Чотири. Отак. Ну, насправді, бачите, тут не відвод. У мене на годівничці ще один карабінчик просто був, і мені нікуди було його покласти, щоб зняти. То вийшов такий імпровізований відводик.
Так, я закидаю і йду за флетом. Ви дивіться, якщо буде клювання, скажете. Мій флет кудись затягло. Ага. За годину його затягло кудись на той світ, походу. О, ніби вирвав. А, ніби вже без нічого. А, годину. Але я його так далеко дуже закинув. Ха, відірвав флет. Ну ви уявляєте? Це годину простояв. Але у нас є з собою все для того, щоб його змінити. Бачите, у мене вон пересиновська підставка нова. Це я з Англії замовив собі. Я ставлю флет туди. Як я і казав, диво коробочка у мене завжди з собою, коли я їду на флет. Тому я відчинив. Обіцяв, що не куплю цю повідочницю. Купив, бачите? Супер. 15 гривень. Блін, шкода лише, що гачок відірвав. Так, беремо флет 60 грамів. Беремо фіксатор для повідця. Що? А, щипчики у нас є. Так, жилка вон потерлась. Щось там було. Метр відірвав. Цю жилку змотаємо. Так, що у нас на опариші, клює чи ні?
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything.
Стара баба сліпа, а глуха стала, нічого не чує. А я сліпий став.
I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing. All here.
Так, проліз.
Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as me.
Одяг. Через те, що відкусив зубами, то нерівний хвостик.
I'm back, you know that I never left. I got tracks and some music that you
Перерівнюю, все окей. Так, клінчем цим я навіть, чесно кажучи, не знаю, але я колись показую, як я в'яжу.
Got hard, I'm ready to change scars to envy, to win large and plenty. I like to play fast, never change back. Calling, calling out, I'll pay back, 'cause I'm great at that, oh.
Так, там у нас лящ не клюнув.
Saving, it's everything I've been chasing. All here for the taking. Don't wanna test your luck.
Перерізало. Це через те, що жилка зазвичай перегрівається дуже сильно, коли так затягуєш.
Bad thoughts, people who are half-nots.
You were not as tough.
Don't wanna test your luck with me.
Або, можливо, просто була пошкоджена.
I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots, who are not as tough as me. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease.
Хтось кричить в кущах. Так, все, затягнули, зафіксували. Хвостик відкусили. Новий повідець. Давайте спробуємо. Handmade мій. Якийсь невеличкий. На живці. І закинемо не так далеко, а десь поближче. Бо все ж таки течія є, 60 грамів флет його підносить. І поставимо жовтий Льоші Пугача, пупапчик. Так, скільки міліметрів? 6 міліметрів. Все. Флет готовий. Чи забивати? Ну, давайте спробуємо. Я рукою ліплю, але цей пупап не буду забивати спеціальну годівничку, щоб він відразу плавав, бо дуже корм липкий. Не, це щось я. Бо я рукою ліпив, бачите, він навіть не ліпиться. Не буду я морочитися з цим. Я вон рукою взяв отак. І я перевіряв. Я перший раз закинув на 20 хвилин, на 25. Я посидів, дістав, годівничка вимита. Другий раз закинув на 10 хвилин. Дістав, корм був ще на місці. Третій раз закинув теж на 15 хвилин, і корм майже вимився. Тому по великому наполовину. І виходить, що отаку балабуху я ліплю, і виходить, що десь, ну, хвилин 15, 20 навіть хвилин, якщо сильніше стиснути, можна сидіти і все буде окей. Так, цю штуку одягнули. Хтось каже, що не можна переступати, але я не вірю в ці дурниці. Так, далеко не буду закидати.
Отак якраз метрів 45. Але довго тоне, глибина доволі велика. Все, підставка Престон. Топ. В кущах отут знайшов. Так, ну все ми звільняємо від... Це все назад. Це все нам не потрібно. Закрили, поставили і перевіряємо, що в нас на 4 опариші. А в нас на 4 опариші нічого. Все на місці, все було живе. Ось ви бачите, я 3 кинув. 2, один та й обжертий десь впав. А один залишився. Тобто ніхто їх не нюхав за оці там умовно 7 хвилин. Давайте знову зараз дві пінки. Одна червона, одна жовта. Давайте 3. Повідець закрутився. Ну, поки я забиваю, він ще має трошки підрозкрутитись, все. О, бачите, все чітко. І почекаємо. Дзьобає. Як агресивно. Ще корм, мабуть, не вимився. Ну, корм 100%. Єдина надія, що він випадає під час підсікання. Ну, взагалі малесенька. Так, одну з'їла, одну підіймемо. Давайте без корму спробуємо. Ех, флетік наш флетік. Плотва. Три пінки попробуємо.
Корм такого фіолетового кольору, тому що тут корм, який Дмитро мені залишив після ловлі уклеї. Ми вчора на уклею їздили, і він ловив червоним кормом. Трапер, не знаю який, він сказав трапер, але так добре липне через нього корм. Червоний цей трапер, потім чорний лящ і ще щось жовте. Плотвичка. Один опариш по гачку. Корм навіть ще не вимився. Відразу. Оу! Окей, все, тоді я закінчую. Відразу дзьобає. Виходило сонечко декілька разів. І знову збирався дощ, але 14:05. Тобто 3 години ми прорибалили. І ви бачите зараз ловлю. Однак після перерви, та виходить взагалі, якщо в цілому, то перші 1,5 години я ловив отаку рибу і на флет стояв. А потім, відповідно, після того, як перерву, я ніби затихло, ніби маленька перестала клювати. Я, відповідно, і Вовчик теж прийшов, каже, що перестала клювати. І ми пробували там і на пучки мотилів, і на пучки опаришів 10-15 хвилин. Але взагалі ні в мене, ні в нього великої риби не було. Ось ви бачите, повідець зараз маленький. Я перепробував все, і великої риби не було. 3 години ми порибалили. Ну от якщо цю натисну 34 риби, але їх значно більше було. І 1,5 години останні я їх не ловив. Зараз уже накрапає дощик, тому ми збиратимемось і їхатимемо додому, щоб знову не потрапити під дощ.
На жаль, на флет так нічого не клюнуло. Ні в мене, ні в Вовчика. Тому поки що в день, принаймні, я думаю, що великої риби тут немає. От було затишшя десь хвилин на 40, коли ми пробували відразу насадки обільні, все. Можливо, хижак підійшов. Бо жодного такого, ну, не в мене, не в нього клювання такого, яке б викликало у нас якісь сумніви, що дійсно риба з'явилась, не було. Тому, друзі, майте на увазі. Але якщо є нагода, все одно потрібно рибалити. Як би там не було, якщо є нагода, я завжди виїжджатиму. Уже я об'їздив багато місць, і ви бачите, результат плюс-мінус там однаковий, лише на шлюзах щось більш-менш. Тому, якщо буде нагода, можливо, спробуємо там половити карася. Майте на увазі. Кому відео було корисним або цікавим, обов'язково лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі на риболовлі. Ми швиденько збираємось і додому.